своєї мами, батько в мене помер, е, чоловік своєї дружини і е, батько своїх дітей. У мене двоє діток прекрасних, чотири рочки і два. Буде практично. От, е, моя дружина естон, естонка, а я українець.
Ерена. Ерена, Ерена.
Ерена, так, Ерена.
Схоже на Ірина.
Так, але Ерена.
Угу.
Е, я, ми жили в Україні, ми жили в Україні, е, і десь е, коло двох років назад ми вирішили все-таки поїхати. У мене брат загинув е, на війні, і е, так, ну, по-своєму була така, м, як би це правильно сказати, ну, виклик такий в нашій сім'ї. Е, особливо так, е, якби, ну, просто це трагедія, та й все, що тут казати. І ми другою дитиною були вагітні, і була можливість виїхати, і ми подумали, помолилися і виїхали. Виїхали, так як дружина звідси, ми також бачили в цьому благословіння, щоб построїти стосунки більше з сім'єю моєї дружини. І так, так ми тут, ну, опинилися.
Угу. Добре, як, як ви, ви, чому ти вирішив написати? Він мене запросив, прямо от познайомилися і зразу запросив в гості. Чому? Як ти отримав це відкриття? З чого все почалося? Коли ти почав слухати про...
Ну, я просто дивився в Фейсбуці, мені, мені відео почали якісь виходити, і я здивувався, тому що я не підписаний, а вони ви, ви, вискакують, вистрибують, як це правильно сказати.
Угу.
І я просто зацікавився, почав дивитися одне, друге, і просто через цікавість в мене почались всередині думки. А так як я, ну, все одно я так пости беру, читаю, перебуваю в слові. І так от одного ранку я встав, і в мене в голові, а, ну, а чого не запросити? Ну, класно там в Тернополі. <laughs> Я сам з Тернополя. А тут е, є людина, якби земляк, і, і все.
Угу.
Такі думки зранку. І я так просто був послушний тим думкам, взяв і написав. І це вже практично ми вже вечором вже зідзвонилися.
Угу.
Е,
Вже на другий день, напевно, я знав відповідь, так?
так, і, і якось так, так все почалося.
Угу. А, ну, в, ти, по-моєму, вже записався в школу екзорцистів, так?
Так.
І ти вже бачив всередині, як це все відбувається, так? Ну, а що тебе, чому тебе тягне до цієї теми, чи що тебе цікавить, що в тебе в серці, що ти взагалі, які в тебе мрії, розкажи.
Через, е, ну, так як я також там в світі був, вкусив гріха, якщо це можна так сказати, там, може я не був таким супермодним мега-грішником, як то є, але на фоні яких, якоїсь інтелігенції я, мабуть, таким і був грішником.
От, і я якусь пустоту відчував. І мене десь тягнуло до якихось, ну, до наповнення. Я завжди шукав щастя. І я якось так як покаявся, це було супроводжувалося таким емоційним е, підйомом. Я перестав там курити, випивати. І е, коли також я був хрещений Духом Святим зі знаменням на інших мовах, це також було дуже, дуже так сильно, тому що це було там в одному районі, куди я ходив на дискотеку, це була сама крута дискотека, і я там багатьох знав, мене там знали. І коли це зі мною сталося, я ходив просто вночі навколо тої дискотеки, мені було байдуже, хто мене побачить, хто що там зробить, про мене розпирало. От, і це щось почало якось рухати. Я почав це читати в Біблії, що це є, і е, ну, якось так воно, можливо, це навіть і благодать Божа. І одного разу, це там, я не знаю, може десять років я вже був віруючий, і так сталося, що я був в християнському таборі, мене поставили старшим там, і е, наді мною були люди, але просто іменно в той момент я був старшим. І одна дівчинка, вона була навіть неповнолітня, якщо я не помиляюся, вона була з віруючої сім'ї, але так, так от вийшло, що вона десь не туди залізла, і вона вже шукала вибавлення, визволення, і їй хтось порадив якраз приїхати в наш табір. Нас не було багато, тому що це був такий палаточний табір, і вона е, відкрилася там, почала говорити молитву покаяння, хоча вона з віруючої сім'ї, але таке в неї сталося. І ну, вперше я там побачив, що в маленькій дівчинці там е, так проявлення там, такої агресії, такого голосу. І, так, чоловічий голос.
Чоловічим голосом, да.
І, е, і так сталося, що через дві години все-таки от це все закінчилось, вона так вночі там кричала і все таке, як це супроводжується. Але, ну, сталося так, що це був перший день табору, і в мене якась така ревність була, що як проводити ці всі, ну, всі ці дні, які будуть, якщо дитина та зараз от вона в такому стані, а завтра як я буду мати руки вверх, як я буду казати, Боже, ти всесильний, Боже, ти всемогутній, Боже, ми славимо тебе, <laughs> коли тут така от штука. І, ну, не знаю, Бог, Бог дав благодаті, Бог дав такої сміливості, напористості. Я, правда, такий підкований тут був вже Словом Божим, я знав багато місць писань на пам'ять, і е, той дух, він говорив завжди якісь слова, і тільки словом я міг його перемогти, тому що він завжди взивав до якихось слабкостей, до душевних моментів. Е, також він нахиляв все на те, що дивись, нічого не виходить, що ти гониш, перестань. А я все тільки проголошував Слово Боже, і І я просто пережив це, просто пережив, і це такий відбиток конкретний.
Ви запитали, як його ім'я, да?
Так, ми запитали, як його ім'я, був таким теж ключовим е, в кінці. І, і якби через...
Він відповів?
Так, він відповів, що він Люцифер, і він не, не покине її, бо вона сама якби його запросила.
Люцифер.
І, але він, ну, так як я, я просто, так, а я просто апелював до того, що вона відріклась вже, тобто, так як я їй повів молитвою відречення і прийняття, ну, якби все одно, і любові Божої, і Ісуса Христа Господом.
І що далі відбулося? Угу, угу. Угу. Угу.
Хоч я кажу, я навіть не був наставлений в цьому, просто те, що я там десь знав, як розумів, і, і так.
Угу. Угу. І що далі відбулося?
І вона, звичайно, вона всі дні, вона слава, вона скрикнула і була як мертва, просто.
Вона, як ти казав, скрикнула, да? І все, і впала як мертва.
Вона прям, вона, вона навіть, вона вже була дуже знесилена, тому що спочатку там перші там десять-п'ятнадцять хвилин він був дуже ярий.
Угу. Угу.
Хто, ну, настрашився, той був в палаці, а всі, хто не настрашився, вийшли, хтось там з гітарою, ну, такі у нас молодці брати були.
Угу. Угу.
І по мірі часу той голос...
І тобі це сподобалось.
Ну, кінець оце, коли, коли душа, коли душа, от вона вільна, коли вона, я просто от, е, от вона лежала, пройшло трошки часу, я її взяв на руки, поніс в палатку, і я просто спитав, що ти відчуваєш?
<laughs> Кінець тобі сподобався, коли душа радіє. Да.
Вона сказала, чистоту.
Алілуя.
Да, і я просто теж сказав, щоб ми всі прийняли причастя, е, тому що, ну, також якісь такі душевні якісь переживання були в кожного, можливо, і я думаю, це найкращий захист.
Угу.
Всі, всі в принципі, в цьому, ну, з'єднані, вони розуміють, що це таке, е, бо це з різних церков в більшості приїхали, і так.
Угу. Угу. І ти, і ти відчув такий, якби, ти вкусив такий кусочок діяння апостолів, так?
Так, так.
І ти з того часу цього шукав. Да?
Е, ну, принаймні, там, того, не того, я, я просто шукав, щоб моє серце, моє мислення, воно перебувало в надприродньому. От просто я, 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 ж, я хочу цього, я знаю, як це, навіть коли це навіть якесь не вибавлення, а просто вибавлення, наприклад, в моєму повсякденному житті, чи в простих якихось тяжких ситуаціях. Це просто надзвичайно, коли я можу вириватися з своїх думок, ну це дуже надихає. Бо я знаю, ми всі знаємо наш, наш хід думок, як ми думаємо в тій чи іншій, іншій ситуації.
Угу.
Але коли стається щось таке, де ми можемо бути над думками, це просто...
Угу. Що мені сподобалось, я хочу, щоб ти розказав, якщо можна, як ти позбавлявся, от, наприклад, ти мені розказував гніву. Тобто ти, в тебе цікавий такий метод, він десь схожий, той, який ми приміняємо, але в тебе ще він цікавіший. Ти можеш розказати?
Е, я е, ну, навчився бути один, от читати і думати про те, що я читаю. Е, якби з'єднувати це своїм повсякденним життям. І в мене були прояви гніву, ем, ну, раніше то раніше, я скажу просто от про сім'ю. Так, то в мене було з мамою там, чи з братом, е, який ще, ну, був, коли ми менші були. Е, а, а вже коли я одружився, то, е, ну, я не скажу, що з дружиною в мене якісь там такі були, е, такі, якийсь такий гнів. У мене більше от з дітьми. Через те, що я одружився, мені було тридцять шість, і, а покаявся я в двадцять три. І я все одно я вже так любив таку, ти, ну, коли я в тиші, коли в мене, е, там, ну, все одно я один, десь вдома чи в гостях, все одно як, відносини такі, а тут діти кричать, бігають, щось, і, і неможливо їх поставити якби в якісь рамки, якось їм щось пояснити. Треба було з ними рости, а я взагалі не був до цього готовий. І з дітьми мені було найважче. Найважче, щоб якби смиритися і приймати їх, їхній світогляд, їхнє життя, разом з ними рости. І, коротше, і от ці прояви гніву я просто, е, наприклад, щось сталося. Я, звичайно, що дружина там це побачила, їй важко від цього. Я з нею про це поговорив, е, і потім сідав, і я зрозумів, що мені треба, е, ну, проговорити це з Богом, прийняти прощення, е, прийняти якісь нові вчинки, е, продумати це треба. І я брав, е, так як написано, що треба подивитися в Біблію як в дзеркало. Тобто я, ну, не треба сильних якихось відкриттів чи йти до пророка. Якщо в мене гнів, я беру місце про гнів, і я починаю його дивитися. Тому що, ну, наприклад, якщо взяти Ефесян четверту главу, де написано, що нехай всяка е, ярість, гнів, крик, зло, зло, е, злі слова, скажімо так, злість, е, хай будуть е, у, удалені е, від вас.
Злість. Угу.
А е, і це якби напрям. Тобто я десь розумію, що я в одному стані, а є напрям. А будьте один до одного, і Христос, Він показує себе. Найперший приклад. Тобто це не просто настанова, будь такий. А Христос, Він каже, подивись на мене і візьми приклад. Він каже, як Бог в Христі Ісусі простив нас. Будьте такі і проявляйте добро, милосердя, благість, терпіння, довготерпіння. І я так вчився. Потім я вчив на пам'ять. І я сидів, і я старався це внідрити. От моя дитина починає плакати просто так. Дружини нема, нема п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин, а вона далі плаче. І я не можу дати циці своїй дитині, бо моя дитина, в мене нема циці, і моя дитина хоче до, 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 ну, до жінки. Але я не можу. І я просто уявляв, що я буду її тримати на руках, а вона буде кричати. І я просто поміщав себе в це.
І думав, це Бог Отець, от він любить так дитину. Я там не можу бути, і я якось так, я не знаю як. От я думав про це, і я думав, дитина не може сказати, дитина не може взяти гроші, піти купити, що їй треба. Вона то, то немічна дитина. І потім я знову приходив в цю ситуацію, де я там з нею, де в мене гнів проявився, і я думав, який я, таке слово російське, жалкий, як по-українськи сказати?
Жалюгідний.
Жалюгідний. Реально, коли отаке. І я якби поміщав, але я потім знову дивився, що Христос мене простив. Я не жалюгідний. Це вчинок був такий. І все. І я отак, і я якби екіпіровувався. Я знову приймав себе. Я прощений. Цей е, прояв, це е, ну, слабкість на даний момент, але Слово Боже, воно витягує мене, воно показує мені, що Христос зробив для мене і як Він мене піднімає. І Він мені дарує, дарує спорядження, щоб я міг витримати потім. І також в інших ситуаціях, але ну, такі прості, щоб вам для збудування. І одного разу я вирішив дослідити всі місця писання в Біблії про гнів. І знаєте, що я дослідив? Практично з чотирьохсот місць писання про гнів, приблизно триста п'ятдесят — триста шістдесят про Бога в Старому Завіті, як він гнівається. І я поняв, що, що я зрозумів, не поняв, а зрозумів, що я ніколи не чув ніякої проповіді про гнів. І якщо є це в Бога, значить це може бути в мене. Тобто сам, про, сам підйом гніву емоційно – це не є гріх. Гріх, коли я віддаюсь в цей гнів. І цей гнів починає мене брати в зброю для гріха. І перше я відмітив, що ага, якщо Бог добрий, я добрий, Бог люблячий, я люблячий, в Христі Ісусі. Але якщо Бог має гнів, значить, в принципі, сам то, що я відчуваю, що гнів є, це мене, ну, це просто я людина, але мені треба вирости, щоб мати над ним е, таку силу, щоб не він мною руководив, а я ним. І всі місця писання з Старого Завіту я побачив, що коли Бог в Біблії показує, що він гнівається, він зразу посилає туди або пророка на той народ, або людину, або ще щось. І мені почало, ну, якби взривати мізк мій, якщо можна так сказати. Тому що коли в мене піднімається гнів, я зра... тобто це радикальний настрій проти людини.
І це не можна підробити. Наприклад, якщо б я зараз, прямо зараз вам сказав, а ну давайте, нехай ваш гнів, він буде на двадцять відсотків більший. Просто так, от зробіть собі в себе в душі гнів на двадцять відсотків. Ми не можемо це зробити, розумієте? Так само, як і любити. От прямо зараз підніми в себе любов. Оце такі дві речі, вони, вони, е, що це якось раптово стається з нами. І оце раптово, це просто от, ну, гнів, але щоб його осідлати, щоб ним керувати. І я побачив, як приклад Бога, що Бог, він бере цей гнів, і він зразу обертається до цієї людини або до цього народу, який творить беззаконня, і він посилає пророка. Тобто він посилає своє серце. В пророку є його, є його серце, його слова до народу. І він каже, прийди, я тебе люблю, перестань грішити. І я думаю, коли людина якась проти мене щось неправильно робить, це вже я не про дітей, а взагалі. І коли вони до мене, проти мене щось не то роблять, мені треба навпаки не зразу проти них ставати, а якраз чуть-чуть смиритися, чуть-чуть. І почати або зрозуміти, або розказати про себе. І я почав вчитися, можливо, хтось скаже, що це психологія, і я з цим згоджуся, що це душевно, як я починаю розуміти духовні речі. І я міг потім сказати не просто «ти мене образив», я міг би сказати так. Я відчув, що коли ти так сказав, я відчув якусь таку неприязнь від тебе. Чому ти так сказав? І я починав з себе, я починав відкриватися. І я починав, навпаки, давати людині е, можливість також зблизитись. Звичайно, я ризикував, людина може зразу якби в мою відкритість щось погане сказати. І я тоді просто якби ставив таку, ну, якщо він далі починає, не, не цінить відкритість, то я починав е, чуть-чуть віддалятися. І таким навиком я просто прибував, дивився, що в Біблії е, говориться про гнів, подивився, як Бог е, ну, регулює цим гнівом. І е, гнів взагалі це е, аспект такий, що е, сигнал, коли ми можемо зберегти відносини. Тобто щось е, до мене, коли е, людина погано ставиться, я можу зразу відрубати її, але Бог цінує найперше, ну, от, саме цінніше це є Бог, потім людина і відносини між нами, між Богом і між людьми. І коли людина не, не, мене не поважає, я роблюся відкритий, щоб зберегти відносини. І якщо вона це не цінує, я можу трошечки відійти назад. Але не даю гніву, щоб він взяв наді мною верх. І це почало мене просто захоплювати, тому що я побачив і укріплявся, що Боже Слово, воно діяльне. Треба смиритися, треба його прийняти. І це не просто, коли, наприклад, якраз ті поступки неправильні, вони мною же зроблені, і приходити до Бога. І е, перше, це я, звичайно, я впевнений, що Бог мене любить. Любить просто мене як образ і подобу, і він всіх так любить. Тобто не я якийсь любимчик, а він всіх людей так любить, і він відноситься до всіх, він любить всіх однаково. І немає нічого такого поганого, що він би ніколи, ну, відрікся би від мене, або немає з мене, якщо я щось таке сміливе і круте зроблю, і він почне мене більше любити. Немає такого. Він любить всіх однаково в Ісусі Христі.
Алілуя.
І це мене запалює бігти до нього в будь-якому стані. Щоб я, я не говорю про те, що я спеціально щось починаю там виробляти. Ні, я не про це. Я говорю про те, що ми, як люди, ми можемо не дуже швидко реагувати в якихось непростих ситуаціях. І якраз це мене спонукає бігти до нього і преображатися. Оце внутрішнє преображення, воно мене захоплює.
Угу. Е, ну, знаєш, братику, у нас є таке звільнення, називається звільнення через слово. І воно десь схоже з тобою, тобто ти читаєш, от, я так зрозумів, що щоб позбавитися, наприклад, е, заздрості, потрібно відкрити Писання і читати, що воно говорить про заздрість, так?
Так?
От, і вникати в це, і це е, після, після того приходить звільнення, коли ти віриш в Слово Боже, так? Коли ти віриш не в те, що ти відчуваєш, не в те, що ти думаєш бо на рахунок себе, що ти такий сякий, а що говорить Слово Боже про тебе і про цю заздрість, і як з нею справитися.
Так. Так. У мене, між іншим, є дуже хороший приклад про заздрість, якщо я можу.
Угу. Да, давай.
Е, я ніколи не думав, що в мене взагалі є заздрість. Я виріс, ну, в простій сім'ї, там нічого ніколи такого я якогось помпезного не мав. Я думав, я просто такий сірий, сіра мишка. Одного разу ми поїхали на служіння в Казахстан, і зі мною був один брат такий, е, він дуже така тяжка в нього доля була просто. І, і йому дали в такій великій-великій церкві в Казахстані поділитися словом, там, я не знаю, можливо, на хвилин двадцять-тридцять. І він починає розказувати, дуже тяжка така в нього доля, і багато хто йому співчуває, багато бізнесменів там. А ми такий мізер у нас, ми ледве-ледве там нашкребли на білети, і нас хтось там прийняв, щось там нам там дають їсти, то, то десь там голодний. Те. І це. І тут після служіння до нього приходять, один йому дає сто доларів, другий йому дає сто доларів. <laughs> Я то дивлюся, в нього, а він, а в нього е, посмішка на всі тридцять два.
<laughs> Ліпше би ти цього не бачив.
Просто він бачить мій погляд, що я дивлюся на нього, і він такий, якби мені показує, та ти що, якби, оце красота.
Вау.
Ну він просто тішиться, як, як дитина.
<laughs>
А я чую з кожним сто доларів мене якби отут така, така жаба просто конкретна.
<laughs> З кожним словом. <laughs>
І це, і тут хтось підходить, третю йому сотку. І він йде до мене, і в мене оцей стан такий, такої, такого, типу, а чо не мені? А чо оце?
Ох.
А хто йому дав там проповідувати? Ну, ці думки, вони просто приходять.
Мгм.
Але так як я все одно вже був там і навчений, і знав е, слово, і я зразу почав згадувати про заздрість. І я думаю, заздрість – це просто хотіти те, що хоче хтось, те, що має твій ближній. Ну, якщо простими словами, е, іменно це.
Мгм. Так.
Тому що Бог, він кожному щось своє дає, але коли ти починаєш хотіти те, що в твого ближнього, це і є таке, ну, по-своєму ідолопоклонство, і оце ця заздрість така. І там написано, що немає в Якова нічого, там все худе. Худе, не таке худе, як я, що я худий, а худе – це якби погане, що це коли ти так, так думаєш.
Мгм.
І я думаю, мені треба радіти, мені треба радіти за нього. І м, трошечки десь я вже так дотикався до цього, і я просто думаю, та це ж твій брат, ти, ти згадай, що він любить, що він хоче. Я думаю, та він так любить поїсти, він собі зможе і то, і то купити.
Мгм.
Я одразу почав кроки до нього робити, роз, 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 ну, якби, захотів його обняти.
Мгм. Мгм.
І ви знаєте, от як би це банально не звучало, і воно відпало. От просто моментом. Я зразу почав згадати, він зможе собі купити там що, якусь там зарядку до телефону, він зможе собі то купити, він там шорти якісь хотів. І я так і зразу почав йому навалювати це, щоб перебити ті свої думки. Кажу, ти тепер можеш і то купити, і то.
Мгм.
І я так тішуся за тебе, і це все. І воно моментом. От, от що значить знати Слово Боже і якось старатися його примінити? Це як парус. Парус, от, от є ті плотські думки якісь, може то і сатана, ну там розбиратися можна довго. Але я маю на увазі, коли ти чуть-чуть розвертаєшся в сторону духа, і це як парус, ти якби розвертаєш його, і воно як дує, і все. І потім приходить от, на послух, Бог дає Духа Святого. Він дає наповнення, він, він, він просто вінчає нас милістю. Це така красота. Я всім цього бажаю. І нікому не бажаю, щоб хтось заздрив, чи хтось гнівався. Я маю на увазі, щоб це ним володіло. Тому що думки, вони десь колись там щось все одно, ми всі люди. До нас може щось десь прилетіти. Але хай воно як прилетіло, так і відлетить. Во ім'я Ісуса Христа.
Алілуя. Слава тобі, Господь. Дякуємо тобі, братику. Дякуємо тобі.
Да.
Дякую тобі, да, за слово. Да. А твоїй дружині за круасани з червоною рибою.
Да.
<laughs> Дуже смачні. От, у них тут все з червоною рибою. Я сьогодні навіть шаурму їв з червоною рибою. <laughs> Так що щось таке, такі смаки цікаві. От, е, думаю, що, напевно, привезу в Україну червоної риби.
Е, хотів, хотів доповнити брата, дійсно, е, перед тим, вчора навіть Господь мені промовив слово, я поділюся, оце, що він говорить, це, що Анатолій говорить, що як Бог гнівається, він починає говорити до цього народу, до людини і посилає пророка, і являє ще більше свою милість. Так? І одна з причин, чому я приїхав в Естонію, тому що ви пам'ятаєте, можливо, так, і сестра Лена наша пророкувала, і в мене було слово, що буде війна в Європі, так, і, і все вказує на те, що підуть якраз цим шляхом Росія. І коли ми десь підраховували приблизно, коли було слово до України про війну, то десь було за рік, за півтора. Тобто Бог говорив всім, хто пам'ятає, так, сни, видіння, слово, що буде війна. І ми почали готуватися, ми почали говорити так, щоб народ покаявся. І, ну, на жаль, народ не покаявся, почалася війна. І зараз я відчуваю, що Бог посилає сюди проповідників. Сюди в Естонію, Литву, Латвію, в Польщу посилає проповідників. Так, ви, можливо, бачили, там і Андрій Тищенко робив на днях конференцію, і тут і була конференція в, в, в Ризі, і в Нове покоління, і Шаповалов був. Тобто самі такі, знаєте, проповідники відомі, вони зараз, от насиченість цих проповідників, вони приїжджають і вони говорять слово, щоб народ вірував. От. І я по тій самій причині, тут, на цьому місці, точно по тій самій причині, щоб Господь змилувався над цими, над цими країнами. Тобто, бачите, наскільки люблячий наш Тато Небесний, що коли вже йде гріх, піднімається гріх вище неба, досягає неба, беззаконня, то він все рівно ще дає, ще шанс дає, і, і Євангеліє ще більше проповідується. От, тому це підтвердження навіть коли до Ніневії було слово, коли Бог розгнівався на Ніневію, так, то він послав кого? Йону. Коли Бог розгнівався на Содом і Гомору, він послав кого? Авраама, так, е, цей Авраам ходатайствував. Тобто він завжди веде це спілкування з людиною, щоб цей гнів перевернути на любов, перетворити, і щоб був плід покаяння. О, тому велике благословіння, так, бути тут і бути задіяним в ці, в ці служіння, пробудження. Знаєте, вчора я виставляв відео, що вони, естонці, співають на українській мові. <laughs> Тобто їхнє серце відкрите, так, до нас вони підтримують, вони як можуть служать нам і до різними, до, різною допомогою. От. Тому е, Господь добрий, і ми робимо далі свою роботу. Так? Амінь. Добре, переходимо до молитви. Так, вже якраз майже годину. Сподобалося вам слово? Свідчення? Це ви тільки послухали, тільки частинку послухали. От, а там набагато
Я вибачаюся, я вибачаюся, слава Ісусу Христу, бо я пізно включила, а буде запис, а ви вже приїхали.
буде, буде.